Як Британія випадково створила одну з найкращих країн на землі. У вісімнадцятому столітті Британія мала проблему номер один – переповнені в'язниці. Тюрми тріщали по швах, людей саджали за дрібниці, а смертна кара була нормою навіть за кишенькову крадіжку. І от тоді вони вигадали геніальне рішення. А давайте просто вивеземо злочинців на край світу. Так Британія відправила тисячі в'язнів у плавання до місця, яке тоді здавалося пеклом – до Австралії. Але от іронія, те, що називали каторгою, насправді виявилось раєм на землі. Так звані каторжники будували міста, заводили родини, отримували землю, і через покоління їхні нащадки перетворили Австралію на одну з найбезпечніших і найзаможніших країн світу. Іронічно, правда? Країна, яка народилася як в'язниця, сьогодні входить у топ десять за якістю життя, безпекою і освітою. До речі, випереджаючи Велику Британію.